Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Кролик з України. Сьогодні у нас 13 січня. Хочу вам показати кролів своїх. Я подавав їм їсти вже. Зараз скоренько пробіжимося, подивимося. Дам питання на три постійних коментаря під кожним моїм відео. О, зараз подивимося малих наших. Цих малих, які там одним 13 днів, одним, а один навіть не знаю. Коротше, я маю більш кролів, не дуже цікаво за ними дивитися кожен день, скільки їм там днів. Коли було там дві самички мало і один самець, то було цікаво дивитися так. Кожен день дивився, рахував, скільки днів. Так. Перше питання, на яке є, ну, питання, яке є в коментарях, що це моя вина, що загинули там кроленята в тамтій клітці. Так, зараз я зрухав вже. Ну, знімаю вечором, нічого не зроблю, мушу знімати. Це є, може, і моя вина, нічого маю на це. Не виню кролицю, може, вона була би і добра, але я не згоден, що може вона була би добра. Оця кролиця вже другий раз вона мені так заморозила кроленята. О, так що ось таке. Так. Продовжуємо що тієї кролиці. Може, і вона винна, може, я винен. За це не скажу. Це другий раз, який вона вже так привела. І на третій день заморозила все. О, так що все. Ця кролиця доживає свої, набирає вагу, і ми з нею прощаємося. Я не буду тут терпіти. Зараз дві кролички маю мати, я покажу. З 17-го, ну, теж побачите на наступному відео, певно. А може ні, буде видно. Так, друге питання. Чи даю комбікорм? Так скажу. Мішаю комбікорм з ячменем, і якщо є овес, то це тільки від місяця до двох вони їдять. Ну, типу, місячні кроленята. Мамашам даю тільки ті, які кроленята мають. Всім остальним не даю. О, таке. І третє питання. Чому постійно легко одягнутий, що не маю куртки деяких відео? Питання, ну, на питання рішення просте. Я не можу ходити дуже сильно понабираний. Я люблю, коли легенько, ліпше чуть-чуть десь там підмерзнути, але я не люблю ходити понабираний.
О, і на це питання поки що, ну, на це відповіді поки що закриті. Кролям я вже їсти подавав всім. Ще зараз, ну, і пити подавав, та. Ну і давайте так, четверте питання в коментарях. Чому ти даєш сніг, не даєш воду? Ну, я поставляю тут, я тут і зараз буде вам питання під кожне. Чому не даю воду, коли були морози? Як можна дати воду, коли мороз мінус 15, а та вода дуже скоро замерзне. А так як вони в мене їдять сочні корми, вони зразу пити не хочуть. Вода стоїть в них. О, так що даю воду тільки туди на вечір, там раз в 2 дні, раз в день. Зараз вже починаються канікули, закінчуються. Сьогодні у нас субота, в неділю виходить відео, а в понеділок я вже йду до школи. Так що воду буду давати тільки ну, кожен день, але по вечорях. Зранку не буду давати, бо я буду не встигати трошки. Так що вечір буде тепла вода і буде аж до наступного вечора. Так що отак. Трошки буде піднапряг з відео, відео вже не буде так часто виходити, як на канікулах виходили. О, так що отак. Давайте ще зараз вам покажу свої кролі, які тут у нас, що там вони. О. Так що. Так, друзі, починаю з цієї клітки. Тут у нас є малі. О, воду п'є. Вода тепленька ще, чекай. Та ще тепленька. От сьогодні їм сипав комбікорму. З тим сипав їм їх сюди. Так, вони всі там сидять. О. Що таке? Що? Дивіться, як вони понаїдалися, які вони позаді. Будемо наблюдати, як вони будуть, які з них буде мамаша. Так. Клітка номер 2. Ну, я взагалі то клітки рахую звідси. Перша, друга, третя, то в мене четверта, п'ята, шоста, сьома. Це восьма, це дев'ята, десята. Там 11-та, 12-та, 13-та, 14-та клітка. Так, тут нема нікого. Ця кролиця там сидить. Ну, не хоче вилазити, та й не хоче. Сіна має, воду випила. Води багато не лию спеціально, щоб може там є яка дзюрка витекла, щоб не замерзало. Так, о! Це питання теж. Але то не буду вже зарухати те питання. Сіна понадавав в сінники. Чому так? Чому так? Або були свої причини. Так. Чому понадавав сінники? Тому що цей самець Ця самиця рижа. Зараз ми до неї ще дойдемо. Вони постійно, о, дивіться. Так. О, кочин випав. Та я сьогодні давав кукурузу. Вони постійно тако беруть все і мочать. А мені сіно трохи. О, ну, коротше, шкода мені сіна стало. Тут треба кожного тижня, кожних півтори тижні чистити. Я вчора набрав нервів, понапихав їм сюди цілі сінаки і все. Француз, він так не робить, він нормально. І ця кроличка так не робить. Тут теж понапихав цілі. Я бачу, вони нормально їдять. Все. Так. Тут самець, від нього кроличка оті. Та, що мала, то було від нього. О. Поки що він тільки один раз кроленят приводили, але я постараюся зараз 20 числа, ну ладно, дойдемо вже. О, так, ця рижа. Зараз відкривав. Вона теж так любила. Ламають кукурузу. На, ходи сюди. О, все сидить. Зараз потримаю кукурузу. Вона буде 17 січня мати. Це вже побачите в наступному відео, напевно. А може ще буде одне відео, десь чути. Ця кроличка 22-го буде мати січня. Вона кусає, ну як кусається. Тако, коли береш, тако пхаєш руки або до води, то вона нападає. А так, якщо її брати, то не нападає. Так, йдемо далі. Починаємо з першої клітки. Тут і кроленята першого 01. Де ти там є? Далі все подивлю. Зараз ще подивимося. О, вона їх там закопала. Так, залазимо. Зараз, зараз, зараз. Оба! О! Рижики. Що, ну і та нічого їм не роблю, не переживай. Все, все. Тут сіно теж понабивав сінники. Їм хватить. Пити має. Ячмінь тільки сьогодні понасипав. О, кукурузу, кочани забираю. Йдемо далі. <coughs> Так. Тут і неї дзюравий цей кафель, але я її таку бутилочку. Поки що тут, і бачите, сіно в сіник понапихав. Ця, а.
Ці дві кролички. Цю і там сидить. Їх треба вже 20 числа кидати до самця. Знов. То я цю рижу, певно, кину до француза. О. Бо до рижого її не кину, то є брат. А ту білу кину до рижого. О, і все. Вони такі не є худі у мене, вони у мене гарно їдять. Так, давайте. О. Тут у нас його нічого не роблю, не переживай. Це підкиданці. Ті, що я підкидав. Вони чуть худші, ну то нічого. О, і це. Зараз це ті. Це від неї. То рижий з білим. Зараз ще. Та все, все, чекай. Добре, не будемо. Коротше, я маю фотографію, вставлю вам відео. Подивитись, які там є. Ця кролиця, там до неї нема чого лізти. Сіна понапихав. Ну ладно, подивлю. О! Пити налив, випила. Вона може вже і гуляє, бачите, хвіст підносить, але ти. Каже, ти вже нагулялась. Все. Ну так я позапихав, були морози, щоб їм не дуло. Все. Більше нового у нас нема нічого тут і такого. Якщо тільки щось буде, то зразу включимося. Так що, друзі. А, саме головне, дякую за 405 підписників. Дуже гарний актив. Під відео набираєте, коментарі пишете. О, так що підписуйтесь далі. Продовжуємо розвивати канал, пишіть коментарі. Питання будемо відповідати, які буде. Так що ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. І завжди будьте слідкувати за моїм каналом. Ставте дзвінки, щоб було чути мої нові відео. Так що всім до зустрічі.